Привіт! Сьогодні рівно рік, як я живу в Канаді. І я вирішила зробити це відео, оскільки останнім часом бачу дуже багато постів на Фейсбуці з приводу еміграції і з приводу розмірковувань на тему того, що життя за кордоном набагато краще, ніж в рідній країні. Сьогодні я хочу розказати вам правду, що чекає на тих, хто захоче емігрувати. Правда буде ця складатися з двох частин. Перша частина стосуватиметься того, з чим ви зіткнетесь, коли ви емігруєте, а друга частина стосуватиметься, власне, самої процедури еміграції. Отже, перше. Коли я приїхала сюди перший раз, це було влітку 2015 року, літні канікули. Дуже класно, знаєте, літо, тепленько, нова країна, гори, океан, красота. Просто. 3 місяці ми їздили скрізь, дивилися на океан, були на різних екскурсіях, у різних парках, ходили на хайкінг, плавали в озерах, ходили в лісах, на підвісних мостах, дивилися на водоспади. Коротше, словами не описати, як все було круто і прекрасно. І все, звичайно, сподобалось. Потім я собі поїхала в Швецію на семестр, і в січні рік назад повернулася сюди назад як студент по обміну в UBC. Це був короткий обмін, коротка програма на один семестр з метою написання роботи магістерської. І, власне, з цього моменту почалося саме цікаве. Тому що, по-перше, ти стикаєшся з тим, що твоя професія тут нікому не потрібна. Як би це дивно не звучало. Організації, які займаються в моїй конкретно сфері, дуже мало. І працюють в цих організаціях всього-навсього декілька людей, вони маленькі, ці організації. Ці люди, як правило, тримаються за це місце, бо Ванкувер – це не те місто, де можна знайти легку роботу по гуманітарним спеціальностям. Це більше таке місто для айтішників і для людей, які працюють у фінансовій сфері. І навіть цим людям доведеться, перш ніж сюди переїхати, отримати відповідне підтвердження своїх кваліфікацій, пройти додатково курс навчання в канадському вузі. Так що розслаблятися нема коли.
От, це був перший момент. І особливо для таких емоційних, амбіційних, вибачте, людей, як я, дуже важко, власне, навіть думати про те, що тобі доведеться починати життя з табули раси, з чистого листа. Тому що тут, яким би ти класним не був у себе вдома, тут ти ніхто. І це особливо боляче людям, які вже чогось в житті досягли, а особливо люди, які сюди переїжджають, при тому в Україні вони займали пости CEO, президентів корпорацій і так далі. Сюди вони приїжджають, і тут вони не можуть знайти таку саму роботу. Оце, звісно, б'є по самолюбію дуже-дуже сильно. І в психологічному плані це реально дуже тяжко. Тим більше, якщо ти знаєш, що по твоїй спеціальності тут роботи нема. Тому я не кажу про всіх, але більшість людей, які сюди переїжджають і мігрують, і в яких були дуже класні роботи вдома, вони починають з таких професій, як офіціант, продавець в магазині, прибиральник. В кращому випадку це якась робота на construction, тобто на будівництві. Якщо ви до цього готові, ласкаво просимо. Другий момент. Ванкувер дуже-дуже дорогий. Ванкувер і Торонто. А, звичайно, люди, які сюди хочуть їхати, особливо амбітні, вони не дуже зацікавлені в тому, щоб їхати в якесь село, правильно? І вони навіть не знають, що на них очікує в Торонто і Ванкувері. Особливо в Ванкувері, тому що Ванкувер, та й Торонто також, входять в список там топ-3, топ-4 найдорожчих міст у світі. Житло тут коштує, на секундочку, напівпідвальне приміщення, темне, ти будеш жити як дюймовочка у крота в гостях, або як, знаєте, діти підземелля, будеш жити просто в такому темному напівпідвальному приміщенні, без вікон, без дверей, за $1000 в місяць. Я коли приїхала, я була в шоці. Мій чоловік спочатку жив в студії на першому поверсі. Я була дуже щаслива, що це не підвал. От. Але це була маленька кімнатка, і там не було навіть пральної машини. Тобто, в принципі, жити можна, але те, що треба було до прального автомату йти і прати десь там за 3-9 земель, це мене дуже сильно напрягало. Тому першим ділом, коли я приїхала, я почала шукати інший варіант. В результаті я місяць ходила кожен день, це було просто як ходила як на роботу на ці огляди приміщень. І за той бюджет, який в нас був, ми, звичайно, шукали подешевше, але поставили собі найвищу ціну, якби ж $1000 максимум. Так от, за $1000 це були всі бейсменти, всі підвали.
Це був просто страх і ужас, я вам чесно скажу. Я вже так розстроїлась і нарешті знайшла варіант: велика, просторна, класна квартира на другому поверсі, в класному районі, все шикарно. От, вона, звісно, не така нова, як могла би бути, але порівняно з підвалами, це просто шикарний варіант на ту ж саму ціну. Тобто, хто шукає, той завжди знаходить. Але це нам просто пощастило. Тобто, якщо ви хочете їхати сюди, будьте готові на те, що ви будете викидати $1000 в місяць за підвал. За роботу я сказала. І третій момент – це психологічний момент. Коли ти сюди переїжджаєш не маленькою дитиною, а вже в такому зрілому віці, дуже важко собі знайти друзів. І знайомих в мене дуже багато. І, до речі, зразу кажу, якщо ви будете приїжджати, ви маєте конектитися з українською діаспорою, з іншими діаспорами, але майте на увазі, що якщо ви хочете тут реально чогось досягнути, вам доведеться все-таки спілкуватися з канадцями більше, а не з українцями. І тому що канадські контакти для роботи дуже корисні, але товаришувати з канадцями – це інша культура, інший менталітет, знову ж таки, це знайомство, це не такі друзі, як ми звикли мати в себе вдома. І реально дуже складно, тому що що тут роблю я, це я зі своїм чоловіком, ми з Тамарою ходимо пари. Зрозуміло, що ми постійно вдвох, ми вже один одному просто нас остогидли. В тому плані, що ну, просто нереально постійно вдвох, і вдвох, і вдвох, і вдвох. Якісь там знайомі є, в нього, в мене. Ну, іноді там ходимо з ними на каву, ще кудись. Але це не друзі, це знайомі. І друзів насправді дуже важко тут завести. Тому, ще раз підсумовуючи, з таких моментів, будьте готові до того, що вам доведеться починати все спочатку, з чистого листа, з табула раса, щось доказувати знову, незважаючи на те, що ви вже в свій час в Україні всім все доказали, тут вам все спочатку, з самого нуля, прийдеться всім знов все доказувати. Другий момент. Щоб знайти нормальну роботу, вам потрібні будуть зв'язки. Серед канадців особливо. Щоб ці зв'язки встановити, вам потрібно буде ходити на різні івенти, і більшість цих івентів коштує теж немало. Тобто, якщо ви реально хочете щось знайти і реально хочете завести канадських знайомих і корисні знайомства, будьте готові платити ще й за це.
Третій момент, якщо ви захочете сюди переїжджати, і я зараз до цього моменту перейду по процедурі, вам доведеться, скоріш за все, поступити на навчання, бо work permit просто зразу отримати майже нереально. Щоб поступити на навчання, вам потрібні гроші, немаленькі. Наступний момент – це те, що в психологічному плані тяжко завести справжніх друзів, і ви тут будете відчувати себе самотнім. І, звичайно, найстрашніше для мене це те, що це дуже-дуже далеко від України. І я реально не можу дозволити собі, навіть в фінансовому плані, постійно літати додому. Тобто я от зараз коплю, шкребу, нашкрябую там на білет, щоб нарешті поїхати додому хоча б на тиждень. Хоча б. От. І це напрягає найбільше. 10 годин різниці в часі. Ти не можеш навіть... Це тобі не Європа, де ти можеш поїхати на вихідні попити кави в Париж. І не за 30 євро злітати туди і назад. А це Канада, тут найближчі міста в радіусі тисячі кілометрів. Тобто, якщо ти вже сюди переїхав, ти застряг в своїй провінції, ти там можеш їздити в межах провінції, ну, можеш максимум поїхати десь там в Нью-Йорк, подивитися, в Сіетл, ще кудись там, якщо є гроші. Ну, звісно, на Гаваї можна поїхати відпочити в Мексику, але для початку це треба ще заробити на це, закінчити навчання, розплатитися з боргами за навчання, потім тоді тільки їхати. Коротше, ребята, що я вам хочу сказати? Це нелегко. І не думайте, що тут буде простіше, ніж зараз в Україні вам. Буде не то, що не простіше, буде в 25, в 30, в 100 разів важче. Ну, але якщо ви достатньо амбітна людина, любите пригоди, хочете реально щось змінити і вже вирішили, що вам треба їхати, то не єдиний можливий, але, скажімо так, 99% працюючий варіант – це їхати на навчання. Як це робиться? Ви поступаєте на навчання мінімум на 8 місяців, якщо ви хочете потім ще залишитись на роботу тут. Якщо у вас є дружина чи чоловік, вони мають право на отримання відкритого work permit, це значить, що вони матимуть право працювати де завгодно. При цьому цей work permit прив'язаний до study permit, того, хто вчиться. А це значить, що якщо ви закінчуєте вчитися, і про це дізнається імміграційна служба, вони анулюють ваш permit, і ваша друга половинка так само втрачає автоматично можливість працювати.
Більше того, роботодавці дивляться на твій resident статус, тому що канадські громадяни і ті, хто на ПМЖ, іммігранти, вони мають пріоритетне право при вступі на будь-яку роботу. Тому тут така непряма дискримінація, але дуже суттєва і вона дуже відчувається. Відповідно до тих людей, в яких просто work permit. Потім, коли ви закінчуєте навчання, вам видається, ви подаєте, маєте право на так званий postgraduate permit, тобто на той же самий період навчання, скільки ви вчилися, вам видається ще work permit. Ну, в нашому випадку в нас діючі permit и до середини наступного 2018 року. Потім, як чоловік отримує диплом, він подається, нам ще видають на 2 роки, тобто до середини 2020 року. За цей час вже, я сподіваюся, в мене буде досвід роботи в Ванкувері, тому що на ПМЖ ви без досвіду роботи, без канадського навчання, у вас шанси майже равны нулю. Тому перед тим, як ви зможете набрати ці бали для ПМЖ, вам треба буде тут повчитися, викласти нормальну суму грошей і попрацювати. Тобто до того часу, до 2020 року, я вже сподіваюся, що буде досвід роботи в мене, і я зможу собі спокійненько податися. В чоловіка буде канадська освіта і, дай Боже, теж канадський досвід роботи. Ну, у нього вже є, але він не full-time, part-time працює. Тобто це все процедура. Знову ж таки, це ти тратиш гроші на ці всі permit и, це ти постійно збираєш ці документи, це ще окрема взагалі тема для розмови. Але просто що я хочу сказати. Я читаю пости про еміграцію, і мені просто смішно. Тому що я жила вже в двох країнах, які досить розвинуті. І я не можу сказати, що я тут кайфую і насолоджуюсь життям. Що я роблю? Я як хамелеон. Я намагаюсь, коли я не можу змінити ситуацію, я намагаюся до неї пристосуватися. Але я вам навіть не можу передати, як сильно я хочу додому. Для мене зараз поїздка в Україну – це варта просто всього, всього, розумієте? Я просто хочу поїхати додому. Я просто настільки скучила. Повірте, ви це зрозумієте. Якщо ви іммігруєте і ви поживете, ви зрозумієте, наскільки вас буде тягнути додому, і як ви будете хотіти додому, і як ви будете плакати і ночами, і в подушку, і так далі, і тому подібне. Це реальність. Думайте.